Мої вітання. Починаємо огляд автомобіля. Відразу скажу, що машинка не в дуже хорошому состоянии. двісті тридцять п'ять, батон фарбований, тут якісь подряпини в районі ста мікрон. Заднє крилишко в нормі по товщиноміру, але отаке у нас на арці. Його вже треба все фарбувати. На дверях такі самі моменти. Підтикане, підмальоване. Тут теж все обдерто. п'ятсот, тисяча двісті. Це все пішло шпаклівка. Тут вона вже потріскалась. Крило теж, бачите, робилося. Тут робився прийомчик. Воно видно кручені двері. На капоті купа отаких сколів. Бампер передній, зазорів немає. Тут все порепане, потріскане. Тут теж шпаклівка, тисяча триста. Ця дверка взагалі виліплена шпаклівка. Ну, тут видно, все крутилося. Ну, бачите, дверка пожована вся. Дивіться. По сидінням. Сидіння плюс-мінус, ручка стерта. Вмятина раз, вмятина два, вмятина три. Стопи у нас стоять китайські, вони вже повигорали, повицвітали, ви бачите, в якому вони стані. Фонарь розбитий, фари у нас видно оригінал, під форсунками під всіма вологи, антифриз на мінімумі. Свіча накала, другий циліндр не працює, активна ошибка.